Центральна система HVAC гуде, випускаючи потужний потік теплого повітря. Наш герой, сучасний лицар, має ім'я, хоча друзі називають його просто «той, що зволожує». Він готується до нічної битви з сухим повітрям, розвішує мокрі рушники і вмикає вентиляцію на повну потужність. На стінах, батареях і підвіконнях вологі рушники. Вони не просто мокрі, вони як парові щити, які випаровують вологу у кімнату, створюючи імпровізований туман.
Кожен рушник має своє ім'я: пухнастий боєць, махровий воїн і найголовніший – великий синій захисник,
який колись був подарунком від бабусі і тепер виконував священну місію. Як грім серед ясного неба, з'являються німці з Другої світової в повному спорядженні. Але вони ще не розуміють, що потрапили у кімнату з найсучаснішим DIY-зволожувачем на чолі загону фельдфебель Ганс, який тримає у руках акордеон. Німці намагаються зробити крок вперед, але рушники і пар створюють магічний лабіринт. Вони плутаються, хапаються за мокрі тканини, які, як ловицькі мережі, тримають їх на місці. Єфрейтор Вільгельм пробує заговорити, але потік повітря з HVAC піднімає рушники в повітря, і його слова перетворюються на шепіт, який нікому не зрозуміти. Тим часом до кімнати через систему вентиляції прилітає філософська сова. Вона веде онлайн-курс «Метафізика побутової техніки» і випадково помилилася адресою. Вода в мисках і рушниках випаровується все активніше, і через пару хвилин німці вже повністю дезорієнтовані. Махровий воїн обгорнувся навколо Ганса, і той, замість стріляти, почав грати на акордеоні сумну польку. Інші солдати підспівували, забувши, чому вони взагалі тут. Ганс час від часу вигукував своє тра-та-та-та, але це вже було більше схоже на ритм-секцію до його музики, що додавало ще більше неясності та, як не дивно, затишку всій атмосфері.
Раптом з системи опалення виповз філософський краб Іммануїл. Він підняв клешню і проголосив: «Категоричний імператив вологості вимагає, щоб кожен рушник діяв так, аби принцип його випаровування міг стати загальним законом природи».
Наш герой, сидячи під ковдрою з чашкою чаю, який раптом виявився розумним, і представився як Бергамот Третій, нащадок стародавнього роду чайних листків-мандрівників, спостерігає, як німці поступово здаються, бо не можуть подолати вологий лабіринт. Вільгельм заплутався у великому синьому захиснику так сильно, що його затягнуло прямо у портал, який вів у 1823 рік, де він раптом став власником невеличкої броварні в Баварії і зажив щасливо. Німці відступають один за одним, причому кожен потрапляє у свою епоху. Один у Ренесанс, де став учнем Да Вінчі, інший у 3045 рік, де роботи прийняли його за археологічний артефакт і помістили в музей. А Ганс з акордеоном опинився у 1920-х роках у Парижі, де став зіркою кабаре. «Ви часто тут влаштовуєте такі вечірки?» – запитав Бергамот третій із чашки. «Тільки по вівторках», – відповів головний герой, дивлячись на гігрометр, який показував ідеальні 65% вологості. «І по п'ятницях, і іноді в середу, якщо погода сприяє». У кімнаті панує затишок, вологість підвищена, і наш герой посміхається, знаючи, що він переміг за допомогою звичайних мокрих рушників, розумного чаю і німецького акордеоніста, який тепер щасливий у джазовому Парижі. Рушники тихо гойдаються на вітрі з HVAC, ніби прапори перемоги. Великий синій захисник особливо пишається, адже саме він затягнув найбільше ворогів у темпоральні аномалії. А десь далеко в іншому вимірі фельдфебель Ганс грає свою польку під назвою «Туман і рушники» перед захопленою паризькою публікою 1920-х років. І всі плачуть від краси музики, не розуміючи, що вона народилася в битві з сухим повітрям у квартирі 2025 року.
Якщо ти досі не розумієш, що почув і побачив, постав лайк і підпишися на канал, щоб не пропустити інші абсурдні історії. А головне, перешли це відео друзям і знайомим, нехай теж потратять 10 хвилин свого життя, щоб тобі не було образливо. До зустрічі!